Думаєш, бути воїном-вікінгом – це носити крутий шкіряний прикид, мати біцепси, як у Тора, кричати за Одіна і повертатися додому з горою золота і рабинь? Голлівуд продав тобі красиву брехню. А тепер ласкаво просимо в реальність. Перш за все, забудь про рогатий шолом. Історична правда полягає в тому, що жоден автентичний шолом вікінга з рогами так і не був знайдений археологами. Цей яскравий атрибут – це плід уяви художників в 19 столітті. Що у нас по броні? Це не шкіряні ремінці на голий торс. Це простьобана вовняна куртка, просякнута потом і страхом. Кольчуга – це як мати сьогодні власний Ламборгіні. Вона є у ярла і його десятка найкращих бійців. Ти ж просто м'ясо. Твоя зброя – це не те, що ти думаєш. Ти мрієш про величезну сокиру в кожній руці або меч, що сяє рунами. Спокійненько. Твій найкращий друг – це спис, дешевий, надійний, ідеальний, щоб тримати ворога на відстані. Сокира? Так, вона є. Та сама, якою ти вчора рубав дрова. Меч – це ознака статусу. Він коштує, як вся твоя ферма разом з коровами. Меч є лише у вождя. Ти думаєш, бій – це крута біганина з криками і маханням сокир? Насправді все було набагато гірше. Вітаю у стіні щитів. Ск'ялдборг. Це клаустрофобічне пекло. Ти стоїш плечем до плеча з такими же спітнілими і наляканими. Ти не бачиш нікого, крім спини побратима і вузької щілини, в яку щомиті намагаються ткнути списом. Повітря дзвенить від криків, хрустоту кісток і запаху крові та лайна. А ще були берсерки. Це ті божевільні на фланзі, які, можливо, наїлися мухоморів. Їх боялися всі, і свої, і чужі, бо їм байдуже, з ким махатися, коли вони в трансі. Ціль походів – це не священна війна, це багатий, але погано захищений монастир, де живуть товсті ченці, які не вміють тримати меча. Найімовірніша причина смерті воїна – це не героїчна битва, а дизентерія на якомусь кораблі, зараження крові або спис у живіт від такого ж простого хлопця з іншого боку щита.